Отож, наступна тема, про яку ми будемо сьогодні розмовляти, це демократизація доступу до довгоочікуваних активів. Здійснюючи значний крок у напрямку демократизації доступу до довгоочікуваних цифрових активів, Helix, флагманська децентралізована біржа на платформі Injective, оприлюднила свою новаторську пропозицію Pre-Launch Futures. Ця ініціатива знаменує собою ключову зміну в ландшафті криптотрейдингу, оскільки відкриває двері для майбутніх токенів до їх дебюту та на публічних біржах, власне. Розуміння ф'ючерсів перед запуском. Все тут дуже просто, і ви зрозумієте, чому. З вами містер Атлант, і їдемо розбиратися. Pre-Launch Futures виділяється як революційна концепція в криптовалютній торгівлі. Це ф'ючерсні ринки для токенів, які ще не будуть представлені на публічних біржах криптовалют. Це стратегічний крок Helix руйнує традиційну систему, де ранній доступ до активів був привілеєм небагатьох. Тепер Helix дає можливість кожному трейдеру, незалежно від його статусу, отримати доступ до цих очікуваних активів і торгувати ними. Celestia T I A перша з багатьох. Перший ф'ючерсний ринок перед запуском Helix включає Celestia T I A, модульний консенсус і мережевий токен Celestia, яка відома своїм унікальним підходом до інфраструктури блокчейну, а викликала значний інтерес у криптоспільноти, що робить T I A ідеальним вибором для цієї першої пропозиції. Helix – центр для трейдерів і криптовалютних ентузіастів. Helix зарекомендував себе як провідна торгова платформа, пропонуючи низку функцій, як от розширені типи ордерів, елегантний інтерфейс Convert та повну історію торгів. Його сумісність між основними блокчейнами, такими як Cosmos, Ethereum, Solana та Polygon, у поєднанні зі зручною екосистемою, пробачте, зручною системою управління портфелем, позиціонує Helix як кращий пункт призначення для трейдерів і, власне, криптоентузіастів. Чому б а, і не так? Угу. Як ви думаєте? Отож, їдемо далі. Рекордне зростання та потенціал. Подорож Helix з моменту її запуску була не менша і не чим іншим, як надзвичайним. Протягом місяця після заснування загальний обсяг торгів перевищив один мільярд доларів. А це такий вагомий крок. Станом на жовтень двадцять третього року ця цифра різко зросла до понад тринадцяти мільйонів доларів, що підкреслює експо, експоненціальний ріст Helix і довіру, яку він завоював у спільноті криптотрейдерів. Що лежить попереду? Оскільки Helix продовжує розширити свої позиції та можливості, горизонт виглядає багато, багатообіцяючим як для платформи, так і для її користувачів. Представлення Pre-Launch Features – це лише початок, зрозуміло, а з Helix Injective це а, не просто створює платформу, власне. Вона культивує революцію в децентралізованій торгівлі. І на висновок все про а, вище сказане і Почнемо. Інтеграція Pre-Launch Features на Helix є свідченням прихильності Injective до інновацій та інклюзивні в криптопросторі. Це є. Наступне, забезпечуючи справедливий доступ до майбутніх цифрових активів, Helix не лише покращує досвід торгівлі, але й робить внесок у більш демократичну та прогресивну криптоекосистему. Це також зрозуміло. Наступне, поки ми продовжуємо цю подорож, потенціал для зростання та інновацій здається безмежним, що робить час бути частиною спільноти Injective цікавим. Helix зі своїми унікальними пропозиціями та надійною платформою готова змінити майбутнє централізованій торгівлі. Це також є. І наостанок це слідкуйте за новинами та приєднуйтесь до нас. І до нових зустрічей!